З метою популяризації українських традицій, згуртування учнівського, батьківського та педагогічного колективу, проведення благодійного ярмарку у гімназії номер 11 міста Бердичева стало доброю традицією. Підготовка до осіннього ярмарку велася цілий тиждень. Кожний клас початкової школи продумував, який асортимент товару запропонує для продажу, як оформить своє торгове місце, як буде закликати покупців і заохочувати найактивніших з них. Учні середніх і старших класів готували декорації до свята, а учнівське самоврядування – культурну програму. Святкова атмосфера ярмарку всіх зачарувала. Тут були пісні, танці, українські забави і розважальні лотереї. Розмаїття страв та напоїв вражало самих вибагливих покупців. Торги відбувалися жваво, з притаманним українським колоритом. Кожен, хто бажав, міг сфотографуватися в тематичних фотозонах та інсталяціях українського традиційного побуту. Виручені кошти передали представникам Сил оборони з вдячністю від колективу, учнів і батьків гімназії за їх стійкість і мужність. Благодійність – це свято, на якому можна поділитися добром, зробити хорошу справу, а в даному випадку підтримати воїнів, що знаходяться на лінії фронту, відчуттям теплоти і вдячності. Об'єднуємо зусилля та згуртовуємось заради перемоги.